Будинок, в якому проживають переселенці, знаходиться в, ну, дуже непоганій локації. Ми їдемо по одній з центральних вулиць, і якщо ви бачите, тут зараз є цифра двадцять сім, там от вони і проживають. Бахмутські песики гавкають. Як вам тут в Рівному? Вона зустрічає хазяйка, керуюча цим обійстям. Що, Аня, як, як настрій поживаєте?
Слава Богу, добре, бо Бог дозволив е, придбати це все і служить далі, і завдяки братям, і вам, що так це все організувалося.
Нікіта. Нікіта переїхав з Бахмута, покаявся в нас в церкві, прийняв водне хрещення, вже є член церкви і активно працює в молоді. Як Аня вам сказала про те, що мають вже виселяти тут цих переселенців.
Ну, да.
Вона каже, є дві можливості. Одно — розпустити людей з миром, хто знає, куди піде, а друга — просить у Бога, щоб Бог дав гроші викупити. Кажу, дві можливості розглядаємо, але будемо Бога просити. І так вдалося, що купили, слава Богу, і подяка всім, хто участвував. Ну і буде дом милосердя тепер. Ну і за цей час, поки ми його викупляли, ще двоє дали обіщання Богу служити. Так що на весну, дасть Бог, чи на літо ще добавляться.
Угу.
Все сталося таким чином, що ми і самі <laughs> дивуємося, як все це
Боже благословення було реально.
Угу.
сталося. Хочемо сказати слава Богу, щира подяка всім, хто прийняв участь.
Ми самі приїхали в вони, я не знаю, де вони живуть.
Пам'ятаймо, що все, що ми зробили для самого найменшого, кого хто шанує Господа,
Так.
Бог Бог.
то це ми зробили для нього. Хай Бог всіх благословить.
Слава Богу. Отут ці ліжка, хлопці спали на таких прям малесеньких ліжках, вони там не поміщалися. І е, на поддонах, одна сім'я спала на поддонах.
Ага.
От і от вони, Бог подарував вже, вже не поддони, вже ліжка.
Ага.
А тут просто тако спадало бильце, воно, і воно так розвалювалося, вони лягали і не ворушилися.
Ага.
Хлопці вообще они уже не помещались. У нас такие просто деревянные были, без быльца, без ничего. Тот падал, тот бочка. То вже когда вот эти новые поставили, говорит, ну как здорово будет. Дуже велике дякую, ну, за ліжка, це благословення було.
Бог нам поміг, поміг оце здання чи це, цю фазенду викупити. Ми її викупляли так, як на дом милосердя, для того, щоб такі люди з поломаними судьбами тут знайшли якийсь притулок. І є у вас тут така Аня, яка посвятила <laughs> своє життя. Ми її благословляли на місіонерство туди, в вашу сторону. Бог пов'язав вас із нею, її з вами, що коли прийшла ця біда, Ну, вона з вами не відходить від вас, як кажу, як большая мамочка. Серед вас уже, я кажу, не, немало, вже чимало є тих, які стали нашими сестрами і нашими братями. І ми розуміємо, що Бог над вами працює, і Він допрацює.
Дуже подяка церкві, вони підтримали, ну, в такий важкий момент, когда мы выехали, мы-то ехали на две недели всего, мы не знали, что у нас это будет на три года. Я дякую церкві, дякую Богу, что мы знали живого Бога.
Слава Богу.
Благодарю, что поддержали, не стали в стороне, а именно поддержали. Людям, которые помогали, которые финансировали.
Слава Господу.
Дуже щиро дякуємо.
Слава Богу.
Щоб викупити ці приміщення, це ти, Боже, дав, і це воно належить тобі. І тому нехай і надалі ти робиш спасіння для тих людей, які сюди ти приведеш.
Це одна сім'я, жінка, одна сестра з нашої, з нашої церкви, вона мені пише, каже: Аня, чи є у вас потреба в кухні? Ми, каже, міняємо кухню, чи вам віддать кухню? Ми як поміряли, скільки ширина, воно як будто, знаєте, от так заміряли, хтось поміряв нашу кухню і так, отак це все дав. І
А я зайшов і думаю, що цей папір тут робить, думаю, що це якийсь безпорядок, думаю, чи що.
це макулатура наша.
А для поддержки штанов.
Ми, ми здаємо макулатуру, здаємо пластик, здаємо плівку, банки биті такі, якщо є.
Угу.
Збираємо дітям, мабуть, на басейн збираємо, тому що вони дітей чотирнадцять дітей, їх весь час не навозиться літом.
Угу.
Ми збираємо або на басейн, або на батути.
Таким чином є і робота, і підробіток трошки.
Да.
Отакі от чудеса в двадцять першому столітті. Да? Ми
Да.
Слава Богу.
думаємо часом, що чудеса це тільки коли, коли люди там мертві воскресають і хворі встають.
Да. <laughs> Ну, ну.
А на сьогоднішній день, коли ми думали, що ще першого лютого, можливо, цим людям потрібно буде вийти і бути на вулиці, а вийшло, що на перше лютого люди пожертвували гроші, ми змогли придбати оце все, купити, і тепер ці люди
Слава тебе, Господи. <laughs> Даже не верится, но.
Да, слава Богу.
просто мають де жити, мають де грітися і мають де слухати Слово Боже.
Но, но, слава тебе, Господи. Аминь.
Сирота, вдова і приходько – це ті люди, за яких особливо дбає Бог. І разом з тим воздає тим, хто благословляє таких людей. Нехай Бог благословить вас.
Аминь.
Чому ми особливо хотіли придбати саме цей будинок? Тому що коли виїжджаєш з нього, повертаємо вправо і проїжджаємо буквально чуть-чуть. Фактично по відстані це, напевно, десь, мабуть, двісті метрів, я думаю. І бачимо новий молитовний будинок, який вже за декілька місяців буде відкритий, і тут будуть відбуватися служіння. І тому ми плануємо і хочемо, щоб ці люди, які тут проживатимуть, могли просто прийти пішки і тут задовільняти свої духовні потреби. Пастор іде. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Що скажете, коли буде відкриватися будинок молитви?
шостого квітня.
А покажіть, що там всередині.
Будь ласка.
І побачимо. Нагадаю, що це церква Вифезда, і як ви бачите,
В роботі зараз якраз.
внутрішні роботи вже проводяться дуже активно. І навіть напис вже є. Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників. Ну і раз пішло таке діло, то поїду, покажу вам ще один, одне чудо Боже. Це молитовний будинок, який ми тільки що починаємо будувати. І не маємо на те ще поки що ні достатньо грошей, нічого, але маємо віру, що Бог допоможе нам побудувати той великий будинок і також, щоб він наповнювався, і там люди теж знаходили мир і радість в своїх серцях, щоб Україна розцвітала, щоб у селах у веселих і люди були веселі і в містах наших українських, як писав Тарас Шевченко. Ось такий от це все має тепер вигляд. Це викопано під підвал. Тут буде підвал, і бомбосховище заодно. І буде використовуватися, тут буде основна зала, там буде парковка, і це буде такий великий гарний молитовний будинок, який з Божою допомогою ми плануємо побудувати в нашому прекрасному місті. Тому, якщо відчуваєте поклик в своєму серці і розумієте, що це добра справа, долучайтеся. І нехай Бог благословить вас. Це для Божої слави і для того, щоб Його велике ім'я прославлялося в нашій чудовій країні. Нехай вам усім щастить.